Suppose it was a big
Привіт, друзі! Мене звати Сергій, ви на каналі X-Game Travel, і я буду вам зараз розповідати, як ми виїжджали з України на Філіппіни, <laughs> що нас очікувало в дорозі, де ми тупили, де ми жорстко тупили, скільки ми витратили на це все. Ну і, коротше, виїхали ми з України, забрали сім'ю, ми швидко зібралися, зібрали чемодани, з'явилася можливість виїхати через кордон, ми виїхали, приїхали ми в Польщу, в Варшаву для того, щоб зробити візу. Як це все робиться, ми не знали, але знали, що в Україні є консульство, ну так як там в Києві на той момент було не дуже, так було дуже гаряче, ми, ну, у нас не було можливості зробити її на місці, тому ми відразу спланували, що ми це все зробимо вже десь в Варшаві. Отже, приїхали ми в Варшаву. Поляки, звичайно, це страшні люди для мене оказались, тому що, ну... Е, поїхали ми відразу в той самий день, поїхали ми в посольство філіппінське і подали, так сказати, документи на візу. Але ж, що ми очікували? Ну, ми очікували отримати візу на другий день, так як, ну, вона робиться швидко. Але там нам повідомили, що все одно ці документи, наші паспорта будуть відправлятися в українське консульство для того, що для перевірки на справжність. І нам пообіцяли на протязі сорока восьми годин дати відповідь. Але для отримання візи нам потрібно вже було мати квитки, мати зворотні квитки і мати заброньоване житло на Філіппінах. Тому ми після цього поїхали відразу в аеропорт в Варшаві і купили квитки на три дня пізніше. Ну, тобто, щоб ми встигли сорок вісім годин отримати візу і сісти на літак. Це була найбільша наша помилка, так як заплатили ми за квитки дуже багато. У нас за родину два дорослих, двоє дітей. Ми заплатили майже три тисячі вісімсот доларів, не знаючи цих всіх авіакомпаній, не знаючи нюансів. Ну, це найбільший, найбільший наш розхід був на той момент. І чекали. Чекали ми в Варшаві. В Варшаві жити дуже дорого, я вам так скажу. Це три дня в Варшаві, це зараз уже в порівнянні з Філіппінами, це можна місяць прожити на Філіппінах, це без перебільшень.
І чекали. Чекали, пройшло два дні, пройшло сорок вісім годин, візи немає, повідомлення немає, нас мали запросити на співбесіду, нічого цього не відбулося. І що ми робимо? Ми беремо речі, чемодани, і в понеділок зранку, вже пройшло майже сімдесят дві години, але ми, нам на наступний день потрібно було вилітати, з-, сідати на літак, а в нас ще ноль інформації. Ми приїхали прямо в посольство з чемоданами, з дітьми і ви-, випросили візу. Випросили, буквально випросили, вони пішли нам на зустріч, дуже к-, класні, чіткі ребята. Вони нам дуже допомогли, і вони нам зробили за дві години, ми вийшли з посольства вже з готовими візами, і на дру-, наступного дня ми сіли на літак. Нам пощастило, нам дуже пощастило, але цього могло не статися взагалі. Далі це політ, е, з пересадкою був, ми летіли з Варшави до, е, Дохи. Доха — це Арабські Емірати, е, Кват-, Катар. Е, Там, е, в аеропорту ми переночували, перебули ніч, е, далі на літак, е, де-, дев'ять з половиною годин, і ми в Манілу. Ми прилетіли в Манілу. У нас то вже в Манілі був за-, було за-, заброньоване житло в готелі. І тут почалося саме цікаве. Зараз, бо тут філіппінці двіжнячать. У них тут тук-туки свої. Там почалося саме цікаве, так як, е, м, ми заселилися, ми приїхали, прилетіли вночі, е, з аеропорту таксі готель. В готелі нас заселили, але так як я все це бронював через Booking, що дає, ну, можливість, ну, гарантії, якісь гарантії такі є. М-, ви можете за-, там самі бронювати, як хочете, але я таки користувався букінгом, так як, ну, це має значення для мене. І добре, що в нас не було предоплати. Я знайшов житло без передоплати, м, по факту платили. І ми тільки заселилися, заплатили ми за три дні. І, е, буквально відразу, як тільки ми прийшли в номер, е, з букінга мені прийшло повідомлення, що типа, я скасував, е, це, це бронювання. Тут, ну, що за фі-, що за прикол?
Оказується, поки туди-сюди, він там, цей власник готелю, глянув до мене в цей номер бронювання, і такий хитрий жук, він взяв, сфотографував пін-код і, коротше, скасував бронювання. І я зрозумів, що тут халепа. Просто халепа, так як ну, ми ну, не знаємо, що очікувати. Це півбіди. Ми виключили там, ну, таке ж вже дорога довга. Виключили світло, і тут появилися такі собі кукарачі. Повний готель, повний номер тараканів. Коротше, ми тікали з цього готелю, через годину ми заселилися, і в три ранку ми вже тікали з цього готелю, розуміючи, що він хоче нас десь підставити і щось, щось там нечисте. Я написав букінг, скинув відео з тараканами, я вам його прикріплю, ці всі моменти, буде матеріалу багато, ми його змонтуємо, вам все це продемонструємо наглядно, так не на словах. Чому не варто залишатися в Манілі? Хто хоче на Філіппіни, ну, Маніла – це такий собі транзитний пункт. Заїхали, поїхали далі, тому що залишатися там – це, по-перше, грязно, дико, мені не сподобалось. Ми не знали, що робити далі. Взагалі не знали. Ми викликали таксі, поговорили з таксистом, виявився хороший чувак місцевий. Ми поїхали в порт. Зранку, куди ми могли поїхати, ми поїхали в порт морський. В порту так само ми, що, що робити, де ночувати, ну, не зрозуміло. Куди ми можемо попливти зараз, безпосередньо, от зараз взяти квитки. Ми на той момент могли взяли квитки до острова Сібу. Пливти нам потрібно було сутки, рівно сутки. Ну і ми так вирішили, що поки ми пливтимемо, ми вже відпочинемо з дороги, врешті-решт, там і так далі і тому подібне. Сіли ми на цей паром. Паром виявився, ну, бомбезним. Бомбезним це був теплоход, буквально, це круїз. Це був не просто паром, це був круїз. Це було якісно, чітко. Пливли ми добу, відпочили дуже гарно, побачили ці острова, ми фактично всі перепливали, дуже класно. Припливли ми в Сібу в десять ранку і поїхали шукати місце, де ми зупинимося. <clears throat> Ми цього місця не знайшли. Це дикий острів, такий, така грязь, це така вонь.
Ми намагалися знайти вихід в море, для того ж, ну, ми на морі, ми хотіли хоча б, ну, ноги помочити, як припливли, прилетіли на Філіппіни через весь світ. І так. Коротше, ми цілий день по цьому острові моталися з цими чемоданами, з речами, з дітьми. Об'їхали його фактично весь, цього місця ми не знайшли, і потім нам вже ж місцеві пояснили, що ми його там і не знайдемо. Не знайдемо. Ціни страшні, якість життя ніяка, дикі люди, діти, бомжі, ну, взагалі, ну, ніяка. Єдине, що дійсно мені сподобалося, що поліція на Філіппінах, навіть безпосередньо на цьому острові, бандитському острові, до речі, то чому я ще не рекомендую туди їхати, може, ну, погано закінчитися, так як вони всі там по-своєму дурнуваті, а ще багато хто е, такі вони сепаратисти, військові, там вони там з китайцями воюють, хто воює з китайцями, хто на стороні китайців, взагалі там незрозуміла така ситуація. В общем, остров сепаратизму такий собі. <clears throat> Ну, це була наша помилка, але це був наш досвід. <laughs> І е, врешті-решт ми ж таки покружляли, покружляли, нам пояснили, де ми знаходимося, місцеві люди, що не варто там нам взагалі перебувати. Добрі люди такі нам попались. Ми знову в порт. З того порту ми, куди ми можемо це зараз втекти, ну, сьогодні безпосередньо. Ми знайшли острів, ну, коротше, квитки були на острів Боракай, і ми таки взяли ці квитки, попливли, тут швидкісний катер. За скільки, дві з половиною години ми вже були на Боракаї, але це вже була ніч. І ми прямо з порту взяли таксі, знову ж таки, у нас була з собою палатка. Ми її в Варшаві ще купили, але варшавці нам ще й палатку втюхали недокомплектовану. Ми взяли таксі, попросили таксиста ж таки відвести нас на місце, де, на пляж, де ми можемо просто на пляжі викинути палатку, так як фінансів мінімум, намагалися економити, розуміючи так, що ще не ясно, як ми, що, до чого. Він нас привіз вночі, це була одинадцята ночі. Чоловік також виявився нормальним, нормальний чоловік. Він нас привіз, знайшли місце, поставили палатку, поставили, так, прив'язали. І почався дощ, ми, коротше, в цій палатці ночували.
Ех, таке помочили ноги. І, ну, все, що, все, що ми могли побачити в цей момент, це таке, що там якісний пляж, якісне море чисте, не так, як на Сібу, тому що на Сібу чорне, просто грязь, сміття і, і все, більше нічого. В общем, ну, для нас, як диких українців, ми побачили кокоси над головою, зірвали кокосів, попили, поїли. Ну, і трошки так. Почекалися ранку, зранку ж знову ж таки зв'язалися з цим таксистом, він нас приїхав, забрав, знову відвіз в порт, і ми припливли на острів Сікіхор, де ми зараз і знаходимося на даний час. Також ми тільки вийшли з порту, нам потрібно було десь зупинитися. Готелі і всі ці бази і так далі і тому подібне, ну, мають таки свою ціну, всі вони різні, ціни різні, але ми вже були налаштовані знайти щось більш постійне там на місяць, хоча б, щоб у нас був час роздуплитися, що нам робити далі, тут відпочити вже і, і кайфанути ж таки на Філіппінах. І знаєте, нам пощастило. Ми вийшли з порту. Буквально через дві хвилини я там поспілкувався з місцевими, наскільки я міг це зробити з перекладачем. Нам так, ну, люди тут класні, нам допомогли. Ми знайшли житло, де ми зараз проживаємо. Це також таке собі бунгало вартістю майже п'ятдесят тисяч на місяць, якщо по туристичному. Але так само, не знаючи знову таки мови, не розуміючи їхнього діалекту, я зміг поговорити з хазяїном і домовитися. І ми тут заселилися за дванадцять тисяч песо на місяць. Це чуть більше двохсот доларів. І це вже щось. Зараз ми вже знайшли інше житло на наступний місяць. І, знаєте, тут вже можна жити. Можна жити. Є дуже багато в нас матеріалу з цієї подорожі, яку ми додамо на канал. Зараз тільки змонтуємо, все це додамо. Тому очікуйте дальших від... подальших відео, так як ми будемо ще з'їздимо в Таїланд, злітаємо в Таїланд і порівняємо якість відпочинку, якість життя, ціни і все це з Таїландом, з Філіппінами. І ми зараз тут. Контенту буде море. На все добре, до нових зустрічей.